Друзі, всім привіт! Село Недобоївці, АгроМаркет, поряд зі мною Ігор Тодосійчук. І зараз ми пройдемось по цьому чудовому садку, покажемо, розкажемо, які зараз операції відбуваються. Ігор, маючи дуже великий досвід, саме спілкування із клієнтами, яких вони обслуговують, різні труднощі траплялися, виклики цього року. І сьогодні обов'язково поговоримо. Ігор, дякуємо, що можемо бути у вас в садку. Тож давай пройдемось, подивимось.
Давайте. Всім привіт! Ми зараз знаходимося на базі фермерського господарства «Пріма». Прямо ця ділянка це сорт Гала Шнікорет. Схема посадки в даному саду 3,20 на 80, підщепа М9Т337, тобто слаборосла підщепа, так як зазвичай всі вирощують. Тобто на шпалері з поливом, під градобійною сіткою, все стандартно. Зараз 9 вересня і ми закінчуємо збір врожаю. Ця ділянка має біля 5 гектарів, накрита градобійною сіткою. Саду четвертий рік, і ми десь по своїх підрахунках отримуємо з цієї ділянки десь біля 45 тонн з гектару. Яблуко не преміум якості за рахунок того, що весною були дуже сильні морози, і ми вручну його не скидали взагалі, тільки хімічно. Чому не преміум якості? От, наскільки бачите, отакі плоди, це морозобоїни, тобто кільце від морозу. Отакі, це, тобто є там певний відсоток, біля 5% з дерева можна таких плодів знайти. Саме це трошки забрало у нас товарності. Якщо взяти по всіх інших показниках, то яблуко чудове, тобто має калібр, не має ніяких зовнішніх пошкоджень, не має ознаків грибку, такого як там якась може альтернаріоз чи парша, і має гарний калібр. Тобто калібр від 7 до 8, з переважною більшістю яблук 7,5 орієнтовно. Враховуючи те, що Гала – це дрібноплодний сорт, то це можна сказати, що чудовий показник. Також, що хочеться відмітити, ми рвемо доволі пізно цей сорт, враховуючи те, що галу цю збирають кінець серпня, початок вересня, а це зараз 9 вересня, зазвичай можна очікувати, що часто бувають тріщини біля плодоніжки. Саме в цьому місці яблуко часто просто тріскає. За рахунок того, що ми провели правильні агрохімічні прийоми оприскування, цих розтріскувань на один наряд можна там 2-3 яблучка знайти. А так то взагалі їх практично немає.
Тому можна сказати, що ми все зробили правильно і сезон доволі успішний. Від розтріскування працювали дворазово. Працювали орієнтовно 3 тижні до збору врожаю. 3 тижні до збору врожаю ми працювали LalStimOsmo в дозуванні 8 кг на 2 тони води. Добавляли туди 10 кг на 2 тони води хлористого кальцію, ну і в комбінації з фунгіцидами. І потім наступний раз, вже десь це було 10 днів до збору, ми давали півдози, тобто 4 кг на 2 тони води в комбінації теж з хлористим кальцієм, але тоді давали 8 кг хлористого кальцію, тому що тоді було трошки жарче, і ми боялись за опіки листка. Все одно деякі опіки листка, так як тут, можна спостерігати, але це не суттєво, тобто це не є дуже страшно, що там чуть-чуть кінчики листка попіклись. І це нам дало дуже гарні результати, оскільки розтріскувань, ну, там в межах похибки взагалі практично немає. Тому препарат дуже гарно працює і нарікань ніяких немає. Найбільша проблема чи найбільший виклик, як і всіх садівників, це були оті затяжні морози перед цвітінням і такі приморозки ситуативні, там їх було не один, не два і не три вже під час цвітіння. Саме з цими приморозками було дуже важко боротись, оскільки було дуже мало вікон, в які ми могли зайти і оприскати. Ну, ми, звичайно, це робили і робили там максимальними дозами і старались дати все, що можна. Що ми давали? Давали препарат Перлан, це для того, щоб затримати яблуко на дереві, воно щоб не осипалось. І плюс до того всього, якщо б це було вже після цвітіння, ми його давали, щоб було поменше оцих плодів від сітки. Ну і до перлану ми зазвичай додавали препарат LalStimFit у дозуванні 2 літра на тонну води. Що він робив? Він виводив рослину з стресу, це перше. Друге, він покращував дію цього перлану. І плюс до того всього ще ми старались давати всякі фунгіциди, запускати рослину всякими мікроелементами, макроелементами. Ну, тобто давали все для того, щоб її оживити. І плюс до того всього готували до морозів. Готували до морозів, як правило, це було високі дози калійних добрив, плюс висока концентрація препаратів на основі морських водоростей. У нас це був препарат StimPureAA у дозуванні 2 літра на гектар або 3 літра на тонну води. І, ну, тобто ми врожай отримали, який не який, тобто є там деякі пошкодження, є морозобоїни, але він є, це саме головне. Ми застосовуємо препарат LalStimFit уже не один рік і дуже задоволені його ефективністю. Коли ми його застосовуємо? Починаємо застосовувати вже коли утворюється перша листова маса. Що ми робимо? Ми додаємо його до макро- та мікроелементів для того, щоб покращити їх поглинання.
Наступне оприскування у нас вже йде цвітіння. Цвітіння рослини, ми тоді даємо багато регуляторів росту, і рослина потребує великої кількості енергії. Ми LALStimFit трошки допомагаємо їй компенсувати оту витрату енергії, яку вона бере для того, щоб зробити оці процеси цвітіння, зав'язування плодів, запліднення і тому подібне. Плюс до того всього, нам дуже подобаються його фізичні властивості, тобто його власна кислотність. Він має кислу реакцію, і ми його з легкістю можемо додати до будь-яких регуляторів росту. Ми можемо його змішати з прогексадіоном кальцію, тобто кудусом або Регаліс Плюс. Ми його можемо змішати з будь-якими гіберлінами. Ми його можемо додати до проріджувача, щоб покращити ефективність. Тобто це все нам робить цей препарат дуже зручний, що ми його можемо використовувати в бакових сумішах і не боятися за те, чи він спрацює, чи не завадить іншим препаратам спрацювати. І він сам по собі є дуже ефективним. Також було дуже багато затяжних дощів і дуже великі ризики захворювання паршею. Тобто ми навіть тиждень просто лив дощ, було холодно, і ми не могли зайти оприскати оприскувачем і покропити, тобто щоб захистити від хвороб. Саме тому ми тоді вже давали два лікувальних препарати, давали фосфіт калію для того, щоб покращити імунітет, давали контактний препарат. І якось, дякувати Богу, у нас вийшло втримати врожай і захистити його від хвороб. З приводу розтріскування плодів ми вже маємо неоднорічний досвід і можемо сказати, що комбінація LalStimOsmo плюс кальцій, причому це може бути будь-який кальцій, бажано безазотний, дуже гарно себе показує. Як ми цим користуємось? Ми стараємось давати десь орієнтовно 3-4 тижні до збору врожаю максимальну дозу LalStimOsmo. Орієнтовно від 4 до 5 кг на тонну води. І потім, якщо ми бачимо, що через декілька днів буде дощ, ми повторюємо половиною дози. Тобто орієнтовно там 2-3 кг, навіть 2 кг на тонну води буде достатньо. Це все ми змішуємо з кальцієм, тому що кальцій, він сам по собі зменшує розтріскування і покращує твердість плоду. Твердість, лежкість, вагу плоду, це все ви додатково покращите кальцієм. Але осмо, крім того, що він зменшить розтріскування, він значно покращить поглинання цього кальцію, оскільки осмо, крім того, що він є осмоліт, осмопротектор, тобто покращує, зменшує ризик всіх негативних факторів типу морозу, посухи, опадів. Він ще й до того всього є дуже гарним транспортним агентом. Він вам покращить засвоєння цього кальцію, і ви побачите набагато кращий результат.
Декілька слів хочеться сказати про, скажімо так, допомогу Сингенти садівникам, оскільки вони своїм клієнтам надають такі цифрові пастки. Що це таке? Це така звичайна феромонна пастка, ну вона незвичайна, яка кожен день, там є певний клейкий коврик, ставиться феромон, яка кожен день фотографує кількість метеликів, за допомогою штучного інтелекту визначає, скільки там метеликів, і присилає це там, тобто тому садівнику. І тобто ти в режимі реального часу можеш подивитись, скільки за день налетіло там певного шкідника. Чи це може бути там плодожерка, листовійка, східна, яблунева. Тобто це може бути не тільки сад, це може бути і будь-які овочі, теплиці і тому подібне. Цей моніторинг дуже упрощає роботу і дуже допомагає її робити точною. Тобто ти не будеш кожен день їхати і дивитись, там заклеїло там той коврик, і ти не розумієш, там він вже повний, скільки там тих метеликів налетіло. А це вже такий більш сучасний моніторинг, який дуже упрощає роботу і дуже допомагає її максимізувати ефективність. В цьому саду в нас була така дуже проблема велика. Ми не могли добитись нормального калібру. Тобто завжди було там щось в районі 6,5-7. Скоріш за все, так я собі бачу, що ми трошки неправильно спрацювали регулятором росту і занадто рано почали працювати регалісом, що дуже сильно затупило ріст і сказалось на розмірах плоду. Але спеціалісти компанії AGRITEMA порадили спрацювати препаратом Іперен IP. І ми, тобто, думаємо, ну спробуємо, тому що ну, дійсно там добрива, всякі фертигації не дуже допомагали. І ми його спробували, і дійсно результат нас вразив, суттєво збільшився калібр. Ну, тобто при нормальній закладці ми добиваємось там 7,5 калібра, ну там від 7 до 8, але в основному 7,5-8 калібр, що для Джероміна це дуже гарний показник, тому що у нас ми не могли добитись цього показнику без Іперен IP. Звичайно, там у комбінації там, з хімічним прорідженням, з правильним підживленням, тобто ми там все використовували і до того. Але саме з допомогою Іперен IP ми добились уже оцього бажаного результату.
Закінчуючи це невеличке інтерв'ю, точніше навіть такий дуже цікавий монолог, я б сказав би, Ігоря про їх садок. Закінчуємо на фоні продуктів компанії AGRITEMA. Ігор, дуже тобі дякую за надзвичайно цікаве інтерв'ю, за цікавий досвід, за те, що консультуєте клієнтів, не просто радите продукти, а на власному досвіді, те, що самі застосуєте, бачите, що воно працює, радите людям дійсно якісні продукти. Дякуємо.
Після збору яблук, що зараз порадити людям зробити, які операції з продуктами?
Перш за все, ми маємо там розуміти, що потрібно, які елементи рослині потрібно після збору врожаю. Якщо ми говоримо за яблуню, там найбільше потрібно цинку, бору і азоту. Для чого там ці елементи потрібні? Азот – це, по суті, ви забезпечуєте, якщо ви даєте азот у невеликих дозах, зазвичай роблять у формі сечовини, мочовини або карбоміду, в дозуваннях 10 кг на гектар орієнтовно, можна і 15, ми допомагаємо накопичити в бруньки азот, який буде використовуватись рослині на початку наступного року, тобто на початку вегетації, і допоможе їй стартанути, і тобто нормально сформувати наступний врожай. Тобто це не виключає інших азотних там позакореневих чи кореневих внесень, але це допоможе нам на наступний рік. Крім того, вносять ще бор і цинк. Цинк допомагає рослині сформувати імунітет, який допоможе боротись із хворобами, і допоможе боротись з приморозками. Якщо це буде якийсь приморозок взимку, то рослина його переживе краще, ніж якщо ти не даш цинку. Вносяться бор і цинк у великих дозах. І також бор допоможе саму бруньку дати їй більший потенціал, скажімо так. Тобто, щоб брунька дала побільше квіток. Бо буває таке, що брунька вистрілює просто в ріст, і тобто ми з того там потенційно квіткової бруньки отримуємо ростову. Які там цинк, бор, ну тобто в нас найпопулярніші це від компанії Яра. Це Центрак і Бортрак. Карбомід використовують як азотне добриво найпопулярніше. Хоча по факту головне, щоб ви правильно змішали, тобто щоб ті бор і цинк були сумісні між собою і дати по діючій речовині його в достатній кількості. Ну, тобто такі оприскування ми стараємось проводити. Також дехто проводить, також в нас в регіоні зараз дуже багато, де проявляється дуже сильна нестача магнію. Тому після збору можна і магній внести, для того, щоб той листок увесь не осипався якомога швидше, а трошки протримався там до умовного там кінця жовтня і трошки накопичив цих поживних речовин, які теж будуть корисні нам на початку вегетації. Тому приблизно така в нас має бути стратегія обробок, не тільки в нас, а й інші фермери так само плюс-мінус працюють.
Зрозуміло, дякую, як завжди, змістовно, структуровано. Ігор, дуже дякуємо. Друзі, якщо у вас є садочок і не тільки, я просто вражений, тут надзвичайно велика кількість не тільки навіть біологічних препаратів, захист, як хімічний, так і біологічний, не знаю, інструменти для обрізки, ну тут є абсолютно просто все. Саме головне, що в Агромаркета є великий сайт, в описі буде посилання на цей сайт.
Переходьте, кому треба товари для саду, товари взагалі тут навіть для дому є. Переходьте обов'язково, колеги Ігор і сам Ігор консультують і з задоволенням допоможуть вам. Ви отримаєте відповідь на питання, яке вас турбує, з приводу догляду за садом, різних операцій, навіть використання наших продуктів. Ігор, який, до речі, твій улюблений продукт із компанії Агрітеми?
Той, про який ми сьогодні найбільше говорили, це LalStimOsmo.
Друзі, бажаємо вам гарних врожаїв. Залишайтеся з нами. Агрітема, АгроМаркет. Дякуємо.